Президент України Володимир Зеленський запрошує Сі Цзіньпіня, голову Китайської Народної Республіки, відвідати Україну. А знову ж таки, тема Китаю, вона не сходить, вона є в інформаційному просторі. Як я обіцяв на своєму каналі, я обов'язково буду вас інформувати щодо всього, що стосується Китаю. Отже, вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Ви вже маєте знати, що робити. Це підписатися на мій канал, це поставити лайк і це поширювати це відео, також залишати ваші коментарі, побажання, запитання, на які я буду, як завжди, відповідати щочетверга в режимі прямого ефіру. Отже, в інтерв'ю для Associated Press, це така одна з провідних американських новинних агенцій, президент України Володимир Зеленський сказав про те, що було б добре, якби Сі Цзіньпін відвідав Україну і що, в принципі, з моменту повномасштабного вторгнення він тут не був. Це ясна річ, поговорити з ним і про те, що візит не настільки вдалий був, як комусь здається, Сі Цзіньпіня в Москву, думає український президент. І загалом, що є, ну, скажімо так, читається в цьому всьому, що є сподівання і надія на те, що Китай буде змінювати свою позицію щодо Росії. Відповідно, не може йти мова про те, що в майбутньому чи взагалі буде надавати якусь збройну підтримку там і так далі. Ну і ясна річ, і наміри пана Зеленського в тому, щоб запросити Сі Цзіньпіня, в тому, щоб заручитися підтримкою Китаю, в тому, аби Китай підтримав Україну, засуджував Росію, здійснював експансію проти Росії в подальшому фактично, і таким чином створював проблеми і не надавав зброю іншої підтримки. І навпаки підтримав Україну. Тобто тут все зрозуміло. Питання в тому, чи потрібно це Китаю. На сьогодні скидається на те, що Китаю це просто не потрібно. І, в принципі, Китай влаштовує той стан речей, який є, я про це казав. Китай абсолютно влаштовує те, що Росія послаблюється, ведучи війну проти України. І, в принципі, Китай думає і збирає щодо цього преференції. Щодо того, що заявляє Комуністична партія Китаю, ось ці звернення, там, які лунають від різних посадових осіб, не треба бути інфантильними і по-дитячому наївними, аби сприймати це всерйоз. Слухайте, я дуже добре пам'ятаю, коли тоді ще міністр закордонних справ Китаю Ван Ї в лютому дві тисячі двадцять першого року, виступаючи, він тоді онлайн виступав на Мюнхенській конференції з питань безпеки, сказав, що суверенітет держав для Китаю непохитна цінність там і так далі. Ну, щось на кшталт цього.
А, і додав, що суверенітет України не виключення. Що сталося двадцять четвертого лютого? Через кілька днів після заяви китайського міністра закордонних справ Росія вчинила повномасштабне вторгнення, тобто вкотре порушила український суверенітет, вчинивши повномасштабне вторгнення і агресію проти України. Це перше. Друге. Скільки разів ми чули про те, що Китай проти використання ядерної зброї, проти ядерної ескалації. А що відбувається? Після візиту е, Лукашенка до Пекіну, а Сі Цзіньпіня до Москви, Путін заявляє про те, що Росія планує розмістити в Білорусі сховище ядерної зброї як наслідок ядерну зброю. Сказати про те, що Китай про це не знав, про те, що це когось застало зненацька, про те, що Китай не розумів щирі і дійсні плани Росії, слухайте, це неправда. Давайте говорити і називати речі своїми іменами. Все вони знали, і більше того, з благословіння Китаю, я думаю, це і відбувається. Звичайно, на словах і на рівні заяв вони ніколи цього не підтвердять, вони скажуть, що вони за все хороше і проти всього поганого, в принципі, приблизно як вони і малюють в цій декларації про наміри, називаючи це мирним планом щодо врегулювання української кризи, котре, наголошую, не російсько-української війни, не російської агресії проти України, а внутрішньої нашої кризи. Тому все це ми бачимо, всі ці заяви є, але ці заяви часто розходяться з ділом. І те, що говорять окремі аналітики, що Китай проти і США проти того, щоб Росія розмістила ядерну зброю, США проти і НАТО проти, це дійсно і Європа. Чи проти Китай? Китай що не знав, що Лукашенко вносив зміни до Конституції щодо можливості розміщення ядерної зброї в Білорусі і без'ядерного статусу цієї держави? Чи Китай не чув заяви Путіна, який кілька тижнів тому відвідував Мінськ і заявив про те, що Росія підготує модернізацію о, білоруських літаків, щоб вони були оснащені там особим компонентом, оружием з особим компонентом, натякаючи на ядерну зброю. Все це відомо і все це зрозуміло. Тому я веду до того, що на сьогодні, в силу того, що відбувається, очевидно, що Китай сприймає Україну через призму російського, російської агресії, через призму російської війни, через призму Росії. Це не значить, що нам це там подобається це комусь чи не подобається. Це на сьогоднішній день є факт. Це політика діючої комуністичної партії Китаю по відношенню до України.
І ось так вони сприймають. Тому наше завдання працювати, надзусилля докладати, аби вони змінили своє ставлення і сприйняття, яке на сьогоднішній день є в фарватері деякої неоімперської ідеології Росії, тому що їм це вигідно. Це не тому, що Китай всеціло підтримує неоімперську ідеологію і шизу Путіна щодо там експансії і так далі. Ні. Це тому, що їм це вигідно в національних інтересах. І послаблення Росії їм вигідно, і слабка Росія, і Путін на колінах перед імператором Сі – це те, чого вони прагнуть. І в цьому контексті прагнути припинення на сьогоднішній день війни вони не зацікавлені. Вони це сприймають як елемент протистояння Заходу, як елемент виходу а, Великого Китаю, як елемент того, щоб з ними рахувалися. І в цьому сенсі вони не демонструють зацікавленості. Ось що треба зрозуміти. Це перший момент, чому, вочевидь, Сі Цзіньпін не відвідає Україну. Другий момент. Складається і кон'юнктура зі Сполученими Штатами. Зараз а, Сполучені Штати досить серйозно підходять до того, щоб стримувати Китай. Це теж контекст, тому що Сполучені Штати – це наш основний партнер. Я хочу нагадати, який дає зброю, фінанси, кошти. І ми, і, і, і підтримує нас на шляху в боротьбі з російським агресором. І це важливий момент. І ми бачимо, що зараз, наприклад, у Сполучених Штатах в Конгресі розглядають питання про те, щоб позбавити Китай статусу держави, що розвивається. Чому? Тому що держави, що розвиваються, згідно американського законодавства, можуть отримувати певні торгові преференції, можуть отримувати певний особливий статус і, скажімо, таким чином зловживати своїм становищем, там, допомогу і так далі. На сьогодні ставиться питання, що треба позбавити Китай цього статусу, нехай вони стануть державою вже дійсно там розвиненою, згідно американської класифікації, не мають жодних преференцій для того, щоб ними не зловживати і не маніпулювати. Друге, ми бачимо, що збираються знову ж таки оприлюднювати дані, ну, принаймні є така позиція і думка про те, що розголосити дані про походження ковід дев'ятнадцять з Уханю. Це теж зрозуміла позиція. Тому контекст на сьогодні складається таким чином, що не дуже то зацікавлені, я думаю, були б наші західні партнери, якби у нас вибудовувалася якась там взаємодія. І ще такий момент. Треба розуміти, що я, чи там мої колеги, друзі, чи інші люди, які закликають і говорять про небезпечність на сьогоднішній день ось такої китайської політики і можливого зближення з Китаєм через те, що я пояснював і пояснив неодноразово, це не означає, що ми проти Китаю в жодному випадку.
Ми за Китай. Але за Китай, який має зразок такого, як Китай Тайваню, тобто де є демократія, де є вільні вибори. Зрештою, і Тайвань багатше набагато по В В П на душу населення. А, і е, ми маємо бути проти комунізму, проти комуністичної ідеології, до речі, тоталітарної комуністичної, яка в Україні заборонена. І то чому? Тому що Китай, розумієте, ось те, що зараз відбувається, і те, що Сі Цзіньпін на третій термін, і те, що йде така авторитарний ухил в управління, це не зовсім притаманне китайському суспільству. Китай, на прикладі Тайваню, продемонстрував, що він може розвиватись демократично. Протести на площі Тяньаньмень це теж продемонстрували. У Гонконг і протести, які були там демократичні, теж продемонстрували. Китайці насправді тяжіють до демократичного устрою. Тому ми маємо бути проти е, критикувати комуністичну партію, але в жодному випадку не Китай як державу і не китайське суспільство. Ми їх підтримуємо. Я вважаю, що в Китаї досить багато талановитих, розумних людей, які все прекрасно розуміють, інноваційних підприємців і не тільки, науковців, вчених, які прекрасно могли би розвиватися і за іншої парадигми. А от що стосується Комуністичної партії Китаю, яка веде той курс політичний, який вона веде, ось це ми маємо засуджувати. Зрештою, саме так зробив Сенат Сполучених Штатів, коли проголосував за резолюцію, яка засуджувала Комуністичну партію Китаю за проліт ось цього шпигунського, шпигунської кулі повітряної над Сполученими Штатами. Ось це має бути певним дороговказом. Ми маємо це, ці речі певною мірою розділяти, підтримувати зв'язки, безумовно, з Китаєм, постійно доносити нашу позицію, переконувати. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що Китай все більше займає російську сторону, і це потрібно сприймати ось таким чином. Можливо, майбутні розмови, якщо відбудуться президента Байдена і Сі Цзіньпіня, щось змінять, можливо, якісь фактори інші зміняться, але на сьогоднішній день стан речей є саме таким. І ось так це е, треба розуміти і, очевидно, усвідомлювати, що, мабуть, е, на сьогодні, попри всі хороші і благі наміри українського президента, який, ясна річ, хотів би, щоб Сі Цзіньпін приїхав і своїми очима побачив все, що зробив російський агресор, але на сьогодні, е, мабуть, доводиться констатувати, що він таке запрошення відхилить. Що, зрештою, не так е, і погано для нас, аби зброї не давали Росії. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!